Salveua Pictures за підтримки Бардаль in U A представляє.
Його всі купують, як мод на сезон, спортивки, кросівки, дешевий шолом, чотири карби не дадуть сумувати, коли ти китайців будеш взувати. З далеких моментів, з далеких часів, коли в бак оливу твій батя місив, у горах високих, де сонце встає, створили мопеда, під хвіст всім дає.
Добрий день, у нас нове відео. Починається воно цікаво. З того, що Антон зливає бензин. Що будемо робити? Так нема, потому що воздуха надо пошатать.
Не сосе воздух. Сейчас перевернеш.
Не, я лучше не буду.
Вимазався?
Та да, я лучше не буду трогать.
У нас дежавю. Знову Honda.
Да.
Тільки на три циліндра більше.
Да. В общем, сьогодні їдемо забирати Хонду, а яку Хонду ви зараз побачите. Глядачі, які слідкують за каналом, очікували побачити скоріше новий випуск моторинку або серію про Джиксера. Але життя така непередбачувана штука, що випадково в нашому гаражі з'явилася Honda C B чотириста S F, яка за свій недовгий і буремний шлях по українським дорогам побачила більше пригод, ніж в Японії за двадцять п'ять років. Да, да, та я бачу, що воно он спускає, і колесо вже рівняли.
Да.
Ну,
Зато подушка м'яко відкидується.
що ви хочете сказати в своє оправдання, скажімо так? Який це вже по счету мотоцикл в цьому році перший?
Який це в цьому році мотоцикл буде, но надію, що їх буде багато.
Як ви бачите, у нас кліренс на мотоциклі явно не дорожній. Ну, це C B чотириста Superfura, версія R. Але момент в тому, що, скоріш за все, у нас міняні амортизатори на щось китайське, то що він дуже якийсь високий по сраці. Щось у нас тут прикольчики. Так, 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 все, зараз сипаються запчасті.
Нова шайба.
Ну, коротше, клітку можна, я думаю, погнути і прицепити назад. Двигун казали, що запускається. Бачок треба буде рівняти, рихтувати.
Главное, що не потік.
Передка теж у нас нема, як ви бачите. І в цілому, ну, я думаю, що тобі багато буде кузовної, шпакльовної, покрасочної.
Банка поліроля, він як новий за два дні.
Да, да. А вихлоп де дів?
Да, вихлоп. А вихлоп коробку.
От, от так от.
Распаковочка.
Да. В общем, зараз будемо пробувати його запускати.
Не, подожди, я попробую просто этот. Дыр, дырку чи є смысл її зробити? Діло буде.
Ну, акумулятор є, вже хорошо.
Крутить. Опа, все нове.
Ремонт закінчений, можна відправляти новому власнику.
Да. Що ми бачимо на перший погляд? Або вилка, куча питань по пластику, куча питань по баку, е, кривий руль, нова машинка потрібна.
Ні, руль не кривий, він просто некрасивий.
Та кривий, ти, це ти щас так кажеш, кривий руль. Непонятно, що з гальмами, скоріш за все, треба буде дивитися, також ревізію робити. Відірвані кріплення, ну або відкручені просто, скоріше відкручення, відкручено відірвані кріплення клітки до двигуна і рами. І, в принципі, що? Що, в принципі? Кажи.
В принципі, мені нравится, я поїхав кататися.
Ну, вона ти.
Ну да. Якраз в інстаграмі мені попадався, помниш, я тобі скидував вирівнювання труб, колекторів.
О, я піду возьму. Так вони нові, що там робити.
Та я же, бо я ж нічого не кажу. Це буквально два-три бордюра, і вони отакі.
Ну, почти.
Та їх отполірувати, вони нові будуть.
Роботи руками дійсно багато. Роботи головою, сподіваюся, що буде небагато, маю на увазі проводку. Цілком відновлюваний живий мотоцикл повинен вийти. А так побачимо. Перед початком транспортування нової ракети в гараж потрібно було прикрутити колектор і все ж спробувати запустити мотоцикл після досить довгого простою з літа. Зараз у нас буде головна ціль доїхати до гаража. Чого? Того, що, як ви бачите, погода у нас не дуже льотна. Отам теж не дуже все льотне. Ну, асфальт у нас сухий майже. А навіть якщо і не сухий, то посипаний. Так що ми зараз будемо потихеньку-потихеньку якось.
Будеш на гаражі заїжджати, треба буде ноги так. Як пінгвін розставляти, чи
Ти, ти,
Я буду отак іти, як пінгвін.
ты только если будешь сідати на мотоцикл, сначала ноги обтруси, щоб в салон снега не насыпалось.
А, да, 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 да.
коврики ноги.
<laughs> Да, да.
А то Антон вічно переживає за це.
Да, да.
Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Вкусно.
Прийде з толкача прийдеться.
Доброе утро.
А голодний хлопець.
Ну, з толкачем його не заведемо.
Не. Або да, або не. Но я не, со- не советую тебе ручку открывать, позаливаю. Когда, когда наберется.
A few moments later.
Ну, холодно, ё-моё.
Який хороший акумулятор в людини був. Оскільки перед нами представник ще тієї Японії, яку робили інженери, то надія змусити його запуститися не вгасала. Ну, вже щось. А эти крокодили є в тебе?
Нихуя себе, блядь, твою мать.
І чебурашка в багажнике.
Ем, трос є, якщо що, дотягнемо.
Та щас запуститься, куди він дінеться?
A few moments later.
Все, до побачення. До побачення.
Пропало все.
Тому нам нічого не залишилося, як штовхати мот до гаражів своїми силами.
Десь я це вже бачив.
Ну такое, могло быть и лучше, конечно.
Це ж Honda, можеш завестися.
Да ну да.
З характером.
Ну ничего, погода у нас сегодня хорошая, открытие сезона.
Літнє.
Да,
Тепло, класно, мінус сім.
идеально. Прямоток красивый получился у нас. Мы, правда, ще його не чули, но таке. В общем, толкаем в гараж, а там буде видно. Після двадцяти хвилин сорому і грязюки ми дотягнули майбутню грозу всіх ліфановодів до точки призначення, де на неї чекала дефектовка. Добрий день. У нас знов якась фігня. Ну, вірніше, не фігня.
Коротко. Е, фігня та сама, а мотик другий, да?
Да. Як ви бачите, у нас немає передка.
Понятно.
Ну, вірніше, він є, але треба все зібрати докупи, перевірити, що там друг другу понатирало, що десь може порвалось, тріснуло і так далі. У нас тече вилка, обіцяна у нас права сторона і обіцяна ліва сторона, сальники, пильники під заміну. Гадость, яку треба буде обережно заполірувати.
Заполировать.
Да. Вона ногтем, кстати, ну, ногтем очищается, да?
Вік мотоциклу.
Да.
І вона по всій поверхні, кстати, ну, типу. Тут, походу, буде та історія, що міняй, не міняй, но...
Жить можно, да, жить можно, но ресурс сальників-пильників воно скорочує швидше.
Короче, зажмем полностью підвіску, зальем туда по два литра масла, щоб вона не прогрівалась.
Да, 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 да.
І сальники, да, і сальники будуть вічні.
Дизельного желательно. А так, в цілому, що ще? Машинка відломана, руль коцаний, е, не знаю, не знаю.
Ну, вроді як не кривий. Ну, я так сідаю, дивись. Їду прямо.
Да.
Траверса навіть рівно.
Да.
Руль не як на Ямахі.
Ну да, на Ямахе вообще срака була.
Колеса прямо, руль прямо, в принципі.
Е, нам казали, кстати, попередній раз на Хонді на моїй. Тоже руль трошечки вліво дивився. Но на Хонді там буквально чуть-чуть. Так що ви дуже глазасті. Чи, подожди, а як буде українською глазасті? Очка.
Вилупки.
Вилупка. Це версія, до речі, R. Тут повинен бути такий от квадратний обтікач і фара. І трошки інша приборка, ніж на фурі звичайній, з показником е, палива. Ш- Давай я тобі скажу, що?
Ну, подивись, кисні.
Нема нічого. Ні, не робить.
Не ламай.
Ну, у нас ще немає стоп-сигнала, походу. Як ви бачите, мотоцикл собою являє, ну, наче цілий, да? Але не цілий. Як каже одна поговорка, як живой, но не живой. І в цілому повинен запускатися, але поки не запускається. Акумулятор був добрий. Будемо дивитися, що у нас там взагалі. Почистимо, мабуть, заглянемо в карбюратори. Почистимо?
Якщо заведеться нормально, то ні.
Я сказал, что надо сделать.
Та ладно, конечно, подивимось.
Ну і само собою, що косметика. Косметика, як ви бачите, у нас дуже красива. Так бути не должно, от нормальна сторона. Ну майже. Там у нас може якоїсь кліпси нема, там ще щось. Під сракою така сама фігня, там трошки немає кріплень у нас. І відірвана у нас клітка.
Що це надо?
Треба буде глянути оську, що там і як, тому що оська, скоріше за все, погнута.
Ні, не вузько, там воно квітка.
Ну, клітка само собою погнута.
О!
Що?
Що глянемо тормозуху? Думаєш, когось мінялось чи ні?
Я думаю, що тормозуха зараз те, що нас в останню чергу повинна цікавить.
Ні, сейчас я откручу тут.
А амортизатор, як ви бачите, у нас вже не завод. По мотоциклу ще такий момент. А, значить, пробіга, я не знаю, ви там, може, якось зорієнтуєтесь.
Власник казав примерно вісімдесят, ну це не точно.
Ну, з того, що ми бачимо, пробіга, скоріш за все, між вісімдесятью і ста, десь так, плюс-мінус. Але враховуючи те, що це ще та Японія, яку робили інженери, нормально?
І, і ще й по ній пахне.
Ну, нормально. Коротше, дивимося. Сцеплення, да? Бачите розмір, я не знаю, як показати. От наглядно. Ладошка, да?
Китайцям не пояснив.
Ну, коротше, у мене на возі корзина раза в полтора менша, мабуть. Ну, то ще фігня. А, об'єм оливи три і шість, здається, літра. Да, три і шість, на сухий два і дев'ять фільтр, два і сім без фільтра. Ну, робили, в общем, на віка. Но при цьому, за того, що це досить верховий мотор, ресурс десь, ну, блока тисяч під двісті, десь так.
Тут расход шість плюс.
Це якщо крутить. Японці кажуть, що на них можна їздити чотири-чотири з половиною нормально. Перед тим, як розбирати Хонду і готувати певні деталі до фарбування, нам кортіло запустити двигун, щоб хоч зрозуміти, що пацієнт живий і отримав лише косметичні травми. Тому знімаємо сидіння і дивимося, як нам долізти до акумулятора. До речі, під сидінням ми знайшли цікаві артефакти стародавніх часів.
Дружапан.
А далі вже неофіційний дилер.
Ну це прям.
Що там, теж ностальгія, якої в тебе ніколи не було?
Ні.
Пахне японським дідом. Вірніше, низом японського діда.
Чо, діда?
Цікаво, що мотоцикл, по словам власника, бачив сервіс в плані технічної частини, але під сидінням нас чекала приїжджа до акумулятора клема, тому щоб зняти зайвий наліт і від'єднати живлення, ми використали очисник контактів від компанії Бардаль. В асортименті є ще багато продукції, яка стане в нагоді при підготовці вашої техніки до нового сезону. По промокоду SalveSalven ви отримаєте знижку в десять відсотків на авто та мотохімію, оливи, мастила та іншу продукцію на сайті компанії. Подробиці в описі до відео. Японоводи. М-м, старі японоводи. Я вас тепер розумію, то що я дивлюсь. Та що тепер? Я давно це розумів, у мене вже ж теж, я ж теж японовод, старий. Багато придуманих речей, які, можна сказати, ну, Е, актуальні і корисні навіть зараз. Там великий бардачок, там якісь там, здоров, якісь там розміщення джгутів, проводів, там туди-сюди. Но, звісно, є моменти, що карбюратори, і то, що в цілому на кожен день вже є цікавіші варіанти, звичайно, що. Наприклад, от такі от джі ес ар. І, до речі, вони є чотиристо ще. Тоже варто глянути, якщо шукають. Ну, вони будуть дорожчі, там три з половиною, чотири.
Скільки буде коштувати?
Да.
дві п'ятсот.
Ну, це дві п'ятсот уже після тебе.
Після мене. А до мене менше.
Ну, риночна ціна у них десь дві, три, чотири.
Ну, ну, так, ну да, дві це закончено.
Залежно від стану, року і так далі. Ну, тут момент в тому, що е, я щас скажу неприємну річ, але мені здається, що м, оця ось ностальгія, епоха CB чотириста, вона до нас прийшла, мабуть, з російського ринку, з там Владивосток, туди-сюди, коли їх масово тягали з Японії. У нас більше, да, у нас більше було популярно саме через це. А, але потім поступово, мабуть, року з дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого наче роздуплились, почали тягати з Німеччини, там, з Польщі і так далі.
Наші почали возити.
А, сі бі п'ятсот. І сі бі п'ятсот, е, дещо простіше в плані обслуговування, але моменту більше, знову ж таки. Ну, кому що, кому ч-, кому чотири, да, кому два, кому два спереду диски, кому один на сі бі п'ятсот.
Тут кайфу більше.
Е, це, мабуть, все ж таки більш трушна модель.
Для того, щоб отримати максимальне задоволення від покупки в перший день, ми таки вирішили домучити Хонду і спробувати її запустити, чого, до речі, як нам казали, не робили з літа. Ми підзарядили акум, а мотоцикл і так тривалий час стояв в теплому гаражі, тому все повинно було пройти майже гладко.
Так, перший запуск. Акумулятор трошки поїв.
Наївся.
Якщо заведеться. Ого. Ого. Це вже непогано. Це вже лучше, ніж було.
Та ти що, залив, наверное, вже. Та бензина не хватало.
Дива не сталося. І з вірою в потужну іскру ми вирішили додати трохи цілющого напою в бак та спробувати покрутити ще. Ну бо хто зна, що сталося з залишками бензу за час простою.
То у мене була підозра, що просто трошки не вистачає самого бензину в баці. То що наче закачує, але якось воно, ну, дуже вяленько, як підбирає по рівню. Так що зараз спробуємо трошечки підзарядитися ще і будемо зразу запускатися. Дубль дев'яносто сім. Щас оп, і завелось.
Та дай передохнуть. Що ж ти такий ваш?
Наверное, завело її.
Але, як виявилося, попередні невдалі запуски все ж залили свічки. І якість палива тут ні до чого, тому викручуємо всі чотири штуки
Ну, такі мокренькі.
Габелла. Ні, ну газував, газував ти ефектно, базара нема.
Попередній власник.
Мотоцикл аж перекурив пару <laughs> раз.
та дбайливо очищаємо їх народним методом. По фінішу мотоцикл вже майже почав схоплювати. Але ж знову розрядився акумулятор.
Щось не то.
Не знаю, наскільки витривалий в сібіхи стартер, але тут перед ним варто зняти капелюха. Маслає він добре. Лишаємо акум на ніч на зарядці та пробуємо на наступний день.
Що, у нас наступний день, то що вчора нічого не вийшло. Но.
Вчора акум не захотів крутить.
Да.
Сьогодні я позаряджався, тепер результат.
Да. Ну, спойлер, він уже запускався. І він запускається досить приємно і досить адекватно. Так що слухаємо.
Мурчить.
Ну да.
Як котик мурчить.
Після вдалого запуску і навіть невеликого тест-драйву зі швидкістю пораненого равлика, який десь знайшов заборонені речовини, ми прийшли до висновку, що пацієнт цілком живий.
Всі передачі працюють.
Короче, що я вам хочу сказати. Мотоцикл по посадці не можу сказати, наскільки зручний. Ох, блядь. Але в цілому жити можна.
Друзі, в наступній серії на вас очікують нові запчастини, малярно-фарбувальні роботи та виправлення інших косячків, які ми знайшли в процесі дефектовки мотоциклу, а їх було немало. Ставте лайки, якщо вам сподобалось дане відео, або ви чекали на такий мотоцикл на каналі. Побачимося в наступних серіях.